Нотаріуси отримали доступ до реєстру зниклих безвісті. Що це означає? З тринадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні офіційно почали діяти нові правила, які дозволяють нотаріусам мати обмежений доступ до єдиного реєстру осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. У випадку, коли людина зникає безвісті, особливо в умовах війни, виникає необхідність встановити опіку над її майном. Щоб захистити це майно від занедбання або зловживання, нотаріус видає свідоцтво по праву встановлення опіки, яке дає змогу іншим діяти в інтересах зниклого. Тепер нотаріус може швидко перевірити, чи дійсно особа внесена до реєстру зниклих безвісті. Це дає підставу для видання такого свідоцтва. Нотаріус через спеціалізований доступ державного підприємства НАІС подає офіційний запит до реєстру. Доступ надається виключно для перегляду інформації, без права внесення змін. Якщо особа підтверджена як зникла безвісті, нотаріус видає свідоцтво про призначення опікуна над її майном. У разі повернення людини інформація про скасування опіки також має бути внесена до реєстру протягом двадцяти чотирьох годин відповідним уповноваженим на те органам, але не нотаріуса. Кожен нотаріус в реєстрі супроводжується звітним документом, який долучається до нотаріальної справи. Таким чином забезпечується контроль і фіксація кожного юридичного кроку. Нотаріальну спільноту також проінформовано про зміну до нормативно-правових актів Міністерства юстиції у випадку, коли над майном зниклої особи вживаються заходи з опіки, а також при видачі свідоцтва про право на спадщину після визнання особи померлою, можливо накладення заборону на певні дії з майном до з'ясування обставин. Ці нововведення спрямовані на захист майна осіб, які зникли безвісті, зокрема наших військових, які опинились у полоні чи зникли під час бойових дій. Це ще один крок до прозорості, порядку і підтримання родин, які переживають складні часи. Підтримайте це відео, якщо вам була корисна така інформація, поставте лайк, поширюйте це відео і напишіть в коментарях, що ви думаєте про таку ініціативу.